Міжнародний жіночий день відзначають у багатьох країнах. В Україні кожен дев'ятий вважає восьме березня пережитком радянських часів, а святом називає кожен сьомий. Водночас українські жінки охоче приймають привітання. Долучився і президент України. Петро Порошенко побажав усім представницям жіночого свята любові та миру і поділився своїм рецептом сімейного щастя.
Перша річ вчених. Що я як президент можу побажати українським жінкам? Перша річ – це любов. І повірте мені, мені дуже пощастило, бо я знаю, що це таке. От я, коли мені було вісімнадцять років, як полюбив Марину, в вісімнадцять років ми одружилися, і так уже це скільки пройшло вже, тридцять три роки разом. Нам всім, і вам особливо, я бажаю миру. Як би важко не було, ми боремося за те, щоб на українську землю прийшов мир.